Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачні штрудлі з маком. Ось такий вигляд вони мають, смачні, м'які. Смакота неймовірна. А якщо вас зацікавив цей рецепт, дивіться моє відео. Для приготування наших штруделів нам потрібно 250 мл молока і взяла я ось такі дріжджі. Дріжджі львівські, наші українські. Тут в пачці 100 грам. Беремо ми половину, 500 грам дріжджів. Беремо 250 мл теплого молока, розігріваємо його до такого тепленького стану, додаємо. Приготувала я 100 грам цукру. Із загальної маси цукру приблизно столову ложку цукру додаємо в нашу опару. І ретельно розчиняємо наші дрожжі в молоці. Дрожжі розчинилися. Просіяла я 550 грам борошна. Від загальної кількості борошна додаємо небагато, приблизно, трошки так підсиплемо. І перемішуємо наше борошно в опарі. Затягуємо нашу опару плівкою і ставимо в тепле місце для того, щоб почали працювати наші дрожжі. Буквально 15 хвилин, і ось наші дрожжі вже почали працювати. Далі додаємо сюди всі остальні інгредієнти. 1 чайна ложка солі. Беремо одне яйце і нагадую, що тут було 100 грам цукру. Приблизно 1 столову або 2 столові ложки я додала в опару, а інший цукор змішую з нашими яйцями. Трошки розмішали. І додаємо до нашого тіста. Також ми сюди додаємо 100 грам маргарину. Маргарин попередньо я розтопила в мікрохвильовій печі. Змішали всі інгредієнти і додаємо наше борошно. Нагадую, від загальної маси борошна я трохи взяла в опару. Взагалі тут 550 грам.
Коли вже тяжко стало змішувати нам наше тісто, нам потрібно вийняти наш вінчик, перекласти тісто на килимок і будемо в ручному режимі змішувати наше тісто. Ось таке красиве і м'яке тісто ми отримали. У мене з 550 грам залишилось буквально ось половина столової ложки. Тобто приблизно 520-530 грам іде борошна на таке тісто. Але потрібно дивитися кожному, тому що борошно є різне. Наша миска, в якій була опара, сюди додаємо трохи олії. Змащуємо нашу миску олією і поміщаємо сюди наше тісто. Затягуємо миску плівкою і приблизно 30 хвилин даємо для того, щоб тісто наше підійшло. Тобто тісто повинно збільшитися вдвоє, а то і навіть втроє. 30 хвилин в теплому місці, і ось так наше тісто виросло. Наше тісто готове для того, щоб ми могли формувати наші штрудлі. Наш килимок потрібно змастити трохи олією. Ось наше тісто. З цього тіста повинно вийти 2 штрудля. Значить, наше тісто ділимо на дві частини. Одну частину поки залишаємо в спокої. Розпластаємо наше тісто за розміром нашого дека.
Для начинки я взяла ось таку макову начинку. В Україні в нас вона продається у всіх магазинах. Це вже готова начинка. Якщо ж немає такої макової начинки, потрібно взяти просто мак, запарити його водою, трошки перетерти його потрібно ступкою і додати просто будь-яке варення. І буде також дуже смачна начинка. Викладаємо нашу готову начинку на тісто. Так як у нас два штрудля, то ми начинку розподілили на дві частини і загортаємо. Края трошки защипуємо і випікаємо краями донизу. Штрудель наш готовий. Викладаємо його на деко. А тим часом формуємо іще один штрудель. Прикриваємо полотенечком або ж серветочкою буквально на 10 хвилин, для того, щоб трошки піднялися наші рулети. Далі змастимо рулет яєчком і поставимо в духову шафу. Зараз ми включаємо нашу духовку, поки вона розігріється, наші рулетики піднімуться. Розігрілась наша духовка. Буквально 10 хвилин постояли наші штрудлі. Я взяла яйце, розмішуємо. Я взяла все яйце, але можна взяти тільки жовточок, можна взяти жовточок і 1 столову ложку молока. Взагалі найкраще змащувати це якщо один жовток і 1 столова ложка молока. Просто на даний момент в мене немає молока, тому будемо змащувати просто яйцем.
Ставимо випікатися в духовку нагріту до 180-200 градусів, приблизно так. Випікались 30 хвилин наші рулети. Ось такий вигляд вони мають. Трошки злиплися, я розрізала, але нічого страшного, зате вони дуже смачні. Зараз ми розріжемо і побачимо, які рулети наші в розрізі. Повністю пропечені і смачні. Ось розрізала я наші штрудлі. Подивіться, м'які, начинки скільки. Ось такий вигляд вони мають. Ми вже спробували, це смакота неймовірна. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.